На Рівненщині у лісі згубився трирічний хлопчик, а все через батьківський недогляд. Подія сталася у селі Моквин Костопільського району. Родина трирічного малюка разом із друзями вирушили на відпочинок у лісовий масив. Дорослі так активно проводили свій час, що й не помітили, як хлопчик відлучився від гамірної компанії.
От коли ж мати з батьком помітили, що дитини немає, вони відразу почали його шукати, але, на жаль, хлопчика не знайшли. Зрозумівши, що без сторонньої допомоги не обійтися, батько за телефоном сто один звернувся до рятувальників.
Коли надзвичайники приїхали на місце події, то їх зустріли місцеві жителі. Люди прямували з лісу з трирічним Ярославом та його батьками. Селяни знайшли дитину неподалік місця відпочинку. Наляканий хлопчик сховався за деревом.
Поспілкувавшись з батьками і хлопчиком і пересвідчивши, що дитині нічого не загрожує, він медичної допомоги не потребує, рятувальники відвезли малюка разом з батьками додому. Враховуючи такий випадок, от, хотілося б звернутися до батьків, щоб контролювали розвагу, розвагу своїх дітей та приділяли більше часу для їхнього виховання. Були, щоб батьки були більш відповідальними та обачними і ні в якому разі не залишали дітей без нагляду.